Вітаємо! В ефірі програма «Вдалий дебют». Ведучий Leonid Gapeev, оператор Софія Гапєєва. Ми вітаємо Євгенію Косовцеву, учасницю гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова, з її таким вдалим дебютом у міжнародному фестивалі «Щастя у творчості», що вперше відбувається у місті Харкові за підтримки громадських організацій «Психокультура» та «Есперанто-клуб «Теорія щастя». Женя створила спочатку таку іграшку, потім ми створили фотографію, і далі ми обговорювали історію створення і головну ідею створення іграшки. І після того Женя написала літературний сюжет. Головна ідея в тому, щоб сучасні діти не просто гралися в різні смартфони, гаджети, різні такі технічні пристрої, а щоб пробували створювати щось власними руками, власною головою і щось створювали саме власного інтелектуального виробництва. І саме тому в дипломі міститься спеціальна відзнака за сміливість, ініціативність у створенні сюжету. І саме тому ми хочемо в якості призу подарувати Жені отакий чудовий диск, що має назву «Перевеслі вічної краси». Це Національний академічний оркестр народних інструментів України. Ось ви бачите в ефірі. Тут обробки різних мелодій з різних куточків України. Це такі сучасні композиторські аранжування. Наприклад, харківський композитор Гайденко, Алжнєв і багато інших цікавих композиторів. Ми дякуємо Національному академічному оркестру народних інструментів України за такий чудовий подарунок. Ми за тверезе життя. Безумовно, кожен з цим не може не погодитися. І ви бачите збірник таких творів з цією назвою учнів 4-8 класів. Свого часу громадська організація «Твереза Україна» видала таку збірочку. Наприклад, учні 8 класу, «Щоденник невиплаканої сльози», «Я хочу жити», «Страшна таємниця гірської річки», «Я вибираю тверезе життя». Багато таких цікавих сюжетів створили діти, які популяризують саме здоровий спосіб життя.
Але сучасні діти не тільки думають про це, вони також читають всеукраїнський журнал «Однокласник», який ви зараз бачите в ефірі. Ми дякуємо за цей подарунок редакції всеукраїнського журналу «Однокласник» і також даруємо Жені ці класні журнали. Ця книжечка подарована видавництвом «Мамине сонечко». Дякуємо за цей подарунок. Кожен з нас, безумовно, хоче повертатися додому, де б ми не були, звідусіль. І є така історія повернення моркви. А знаєте, хто така морква? Морква – це кішка. І ось ви бачите цю класну ілюстрацію. Ця кішка вже в нинішніх реаліях не дуже веселих, не дуже легких, але ця кішка дуже сильно прагнула повернутися додому. І вона знайшла спосіб, як це зробити. У цій книжці є також багато інших цікавих сюжетів для домашнього сімейного читання. Несподівано я запитав у мами Євгенії Косовцевої, Ніни Олексіївни, яка є вчителькою молодших класів Харківської гімназії номер 13. От що, на вашу думку, було б для Жені особливо цікаво почитати? І така була несподівана <clears throat> відповідь. Щось повчальне. Ну, думаю, Женя начебто дуже така слухняна дитина, але повчальне. Для мене це така виникла, як би сказати, загадка. Але доволі швидко вдалося знайти таку розгадку. І ось ви бачите відповідь на це запитання. Ось така сучасна українська книжка «Куди подіти сміття». Вона подарована Харківською обласною організацією Національної спілки письменників України. Тут не тільки сучасні ілюстрації, але також і такий доволі креативний сучасний дизайн. Як ви бачите, ось такий дуже сучасний дизайн цієї книжечки, її змісту. Ми хочемо побажати нашим глядачам і дітям, і батькам, щоб вони знаходили певний час для такого домашнього сімейного читання. Ось наш мовчазний Семен, він дуже, дуже, дуже любить також читати книжки, дуже слухати любить. Він дуже, дуже цінує домашнє сімейне читання. Дякуємо за увагу.